У 2019 році було прийнято рішення щодо проведення наведення благоустрою на нашій центральній частині міста. Воно буде проводитись, починаючи від центральної площі, захватувати парк, територію біля будинку культури і всі прилеглі вулиці, це і біля Кошика, біля Тритона, все остальне. Але першою невід'ємною частиною, на яку було розроблено проєктно-кошторисна документація, це капітальний ремонт, заміна бруківки та благоустрій міської площі на перетині вулиці Шевченка та вулиці Грушевського. Це перша частина виконання цього нашого задуму. Значить, і цей проєкт ми подали на фінансування через інфраструктурну субвенцію. Держава було виділені кошти, і розпочата була робота у нас в вересні місяці. І, як ви бачите, на даному етапі роботи практично по цьому замінені. У нас ще лишається покривки і облицювання підпорних стінок. І в межах цього бюджету, в межах виконання цих робіт по даному проєкту було передбачено, ми свідомо пішли на те, тому що ми бачили, центральна частина, хочемо робити вже площу, робити так. І потрібно сучасний поставити і світлофор. Значить, загальна вартість закупівлі, монтажу, виконання даних робіт по даному світлофору составила 260 тисяч. Роботи проводились підрядної організації та виконувались були комунальне підприємство «Городок Комунсервіс», енергетичний відділ. Хлопці молодці, розібралися в цій сложній електронній апаратурі. Як ви бачите, зараз світлофор працює. А той світлофор, що ми зняли з вулиці Шевченка, він планується розробити кошторисну документацію і поставити його біля художньої школи на цьому Т-образному перехресті.